Доброго ранку, мирного, тихого неба і Божого благословення я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я дякую Богові, адже Він послав нам цей день і залишив для нас у своєму слові обітниці, покладаючись на які вірою ми маємо надію на зустріч із Господом. Але Господь бажає, щоб ми приготувалися до зустрічі з Ним. І що цікаво, щоб ми були завжди готові. Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Матвія у 24 розділі. Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку і не думаєте. Нам дана вістка про близький прихід Христа. Під час Вознесіння нашого Господа ангели були біля учнів і разом з ними спостерігали за тим, як Спаситель підіймається на небо. Після чого вони звернулися до учнів зі словами: «Це Ісус, що вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо». Тільки приготований самим Христом одяг може зробити нас достойними перебувати в присутності Бога. У це вбрання Його праведності Христос зодягне кожну віруючу душу, яка приходить до Нього в покаянні. Це вбрання, виткане на небесному ткацькому верстаті, не має в собі жодної нитки людського винаходу. Христос у людському тілі зберіг досконалий характер і цим характером пропонує наділити всіх нас. Праведність наша, немов поплямована кров'ю одіж. Усе, що ми можемо зробити самостійно, опоганене гріхом. Через свій досконалий послух Він для кожної людської істоти зробив можливим послух Божим заповідям. Коли ми підкоряємо себе Христові, наше серце з'єднується з Його серцем, наша воля розчиняється в Його волі, наш розум стає єдиним з Його розумом. Він займає усі наші думки, ми починаємо жити Його життям. Ось що значить зодягнутися в шати Його праведності. І тоді, дивлячись на нас, Господь бачить не прикриту фіговим листям наготу і потворність гріха, а свою одежу праведності, яка є досконалий послух закону Єгови.
Не буде більше іншого часу випробування для приготування до вічності. Зодягнутися в праведність Христа ми повинні уже в цьому житті. Це наша єдина можливість сформувати характер для осель, які приготував Христос для тих, хто виконує Його заповіді. Дні нашого випробування швидко наближаються до завершення. Близький усьому кінець. З глибини століть доноситься до нас серйозне застереження нашого Господа, яке прозвучало на Оливній горі. Стережіться, щоб не надійшов на вас той день несподівано. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Господь і раніше застерігав людство через пророка Даниїла наступними словами. У той час повстане Михаїл і настане час скрути, такої скрути, якої ще не було, відколи існують люди і аж до цього часу. Для нас уже настали сумні часи. Виконання ознак часу свідчить про те, що день Господній близький, уже біля дверей. Щоденні засоби масової інформації рясніють повідомленнями, які вказують на майбутній жахливий конфлікт. Раз у раз відбуваються нахабні пограбування, усюди кояться крадіжки і вбивства. Одержимі бісами люди забирають життя в чоловіків, жінок і малих дітей. Усе це свідчить про близькість приходу Христа. Вчення про те, що людям не обов'язково дотримуватися Божих вимог, підірвало силу моральних зобов'язань і відкрило шлях до потоків безчестя, які затопили землю. Правосуддя дійшло до занепаду і до розпадання. Правителі керуються жагою наживи та любов'ю до чуттєвих задоволень. Нестриманість затьмарила розум багатьох, так що сатана майже повністю опанував ними. Представники закону розбещені, схильні до хабарництва, обмануті. Люди, які звершують правосуддя, схильні до пияцтва, розпусти, пристрастей, заздрості і усілякого безчестя. Як говорить пророк, і правосуддя назад відступилося, а справедливість здалека стоїть, бо на майдані спіткнулася істина, правда ж не може прийти. Люди кинулися в шалену гонитву за наживою та задоволенням егоїстичних бажань, ніби немає ні Бога, ні небес, ні майбутнього життя.
Ми скоро вступимо в час утиску, якого не було. І нам знадобиться досвід для здобуття, якого багато людей занадто ліниві. Часто буває так, що очікувані лиха виявляються насправді не такими вже й страшними. Однак цього не можна сказати про майбутню кризу. Масштаби цих суворих випробувань неспроможна описати навіть найменш жвава уява. На цьому суді кожен повинен буде дати за себе відповідь перед Богом. Нині, поки наш великий первосвященник звершує за нас своє викупне служіння, ми повинні прагнути до досконалості в Христі. Наш Спаситель не піддався силі спокуси навіть у своїх думках. Сатана знаходить у людських серцях певні місця, де можна зміцнити якесь виплекане гріховне бажання, за допомогою якого його спокуси досягають мети. Але Христос проголосив: «Надходить князь світу, та у мені він не має нічого». Сатана не зумів знайти в Божому Сині нічого, що дало б йому можливість здобути перемогу. Ісус дотримався заповідей свого Отця, і в ньому не було гріха, яким міг би скористатися сатана собі на благо. У такому ж стані повинні перебувати й ті, хто устоїть у часи скорботи. Я хочу з вами помолитися, щоб Господь дав мудрості нам перемогти зло і бути Божими послідовниками. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов. Ми складаємо щиру подяку за те, що Ти даруєш нам ці відкриття, і Ти, Господи, запрошуєш нас прийти до Тебе, щоб навчитися від Тебе, щоб від Тебе успадкувати ті чудові риси характеру, які би могли нести благословення для оточуючих нас людей. Батько, дорогий Небесний, ми дуже хочемо, щоб Ти поблагословив нас, наші родини, наші сім'ї, щоб Ти й надалі благословляв наш край, і ми продовжуємо благати в Тебе миру і захисту для нашої країни. Але разом із тим, Боже дорогий, дай мудрості, щоб кожна людина, не дивлячись на обставини і все, готовилася зустрічатися з Тобою, щоб ми були завжди готовими зустрітися з Тобою, бо в день, коли Ти прийдеш, тоді вже не буде шансів це робити. Тому сьогодні, Господи, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і щоб могли прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Цікаві слова сказав Христос, тому і ви будьте готові. Бо годину, в яку прийде Христос, не знає ніхто. І більше того, ніхто із нас не знає, а коли ми розстанемося з життям. І, мабуть, сьогодні кожен бачить, що ця мить може настати будь-коли, тому що війна, тому що природні катаклізми, тому що нещастя, тому що великий рух, тому що все чатує на життя людини. Тому таким актуальним залишається запрошення Ісуса. Будьте готові. Віддайте своє серце Ісусу уже сьогодні. Не завтра, дорогий друже, а уже сьогодні, бо завтра може не настати. Нехай Господь дає мудрості і, прийнявши Його, нехай Господь благословить вас. До побачення.